А початок нашого виступу має сподобатись всім тренерам. Ну, одному так точно.
Наступна команда цього сезону представляє славетне місто Герой Чернігів. Перша згадка про нього датується дев'ятсот сьомим роком у повісті временних літ Нестора Літописця. Саме він і познайомив між собою учасників команди «Сім'я». В команді є дівчина, і вже в чотирнадцять років вона мала свій перший айфон. Айфон був четвертим. У вільний час учасники гурту «Сім'я» люблять ще трохи пожити. Отже, сім зірочка я. Seven Star I Am. З початковою композицією «Давайте домовимось». Let's deal. Сім'я.
Давайте домовимось, підіймаєм руку ви. Ха-ха-ха-ха. Тепер перевіримо, підіймаєм руку ви. Ха-ха-ха-ха. В телемарафоні стіл виїхав із кадру ха. Ха-ха-ха-ха. Навіть стіл хоче втекти з телемарафону ха. Ха-ха-ха-ха. У! Ти сміятись будеш, ти сміятись будеш, ти сміятись будеш, ха-ха-ха-ха-ха. Бо у нас в команді, бо у нас в команді, бо у нас в команді жартів дофіга. У-у-ху-ху. Ну що, привіт, окупанти ядерної держави! Привіт, привіт, привіт! На сцені команда благодійного фонду «Сім'я» місто Чернігів. У нас все як завжди. Робимо збори для Збройних сил України, купуємо їм різні прикольні штучки.
Дякуємо.
Ось це хлопцям мощніший локатор купили, вони зараз десь під Херсоном. А чим вони нам сюди зараз відповіли, я взагалі не викупаю.
Військова таємниця.
Плюс, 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 плюс.
Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Привіт, командо! Привіт, дівчина! Привіт, діду!
А?
Опа!
А, здорово!
Опа! Здорово!
Здорово!
А ти що, з нашим тренером корішуєш чи що?
Ну да, я з Монатиком давно дружу. А?
Тільки це, я ж не Монатік. Я ваш тренер Антон Вельбой.
Хто серйозно? Ти тренер, подивись на себе. Ти Буся. Буся.
Я, я не Буся.
Ти Буся!
Я не Буся, я ваш тренер.
Та Буся, що ти заводишся?
Так я не Буся, я Антон Вельбой, я ваш тренер. І взагалі, коли всім команди роздавали, я відразу організаторам сказав: сім'я, вони моя. Там зразу махач, коротше, почався, дуже лютий, такий страх. Я Люленову люлей дав. Ласточкину, ластей. Мірошниченку, Мірошей, потім Мірошничей. Трінчер, тріндюлей дала мені. Сильна дівчина, блін.
Тренер, ну я не знаю, тренер. Ну, ну, <laughs> ось тобі тренер, тренерський свисток. Да.
Вау, свисточок.
Іди, іди, готуйся за кулісами туди.
Реально красивий на жовтенькій ниточці, спасибо.
Слухайте, я тут подумала, в принципі, не...
Це я тут свистю, я, команда моя, люблю вас. Му.
Ну що, не Буся, ну? Як добре, що він нас вибрав.
Вибирати можна друзів і дружину, вибрати не можна тільки...
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
Шановні українці Чиназінськ, мене звати Віталій Ігорович, я заступник заступника атакувального півзаступника начальника. І на честь нового волонтерського десанту, на честь нового волонтерського десанту ми з моєю помічницею Лізою вирішили подарити вам всім подарочні сертифікати на двісті гривень. Ковідні! А то що ж вони валяються три роки без діла? На, Ліза, роздай. Ліза?
Да, я взагалі-то з початку виступу тут.
Тю, я думав, Тоня Матвієнка. Нова мужика нашла.
Знаєте що, Віталій Ігорович, а я вже не Ліза чиновниця. Да-да, я Ліза лігасмішниця. Хоча в нашій країні це зазвичай навпаки відбувається.
Подожди, а мені теж що робить?
Ну як що, ну допомагати нам, волонтерити разом з нами.
Ну, волонтери це, це ж коли людям треба щось безплатно дава... Дав... Дав... Даже це не виходить.
Віталій Ігорович, дивіться, ось цю коробку треба передати ось цій жінці в залі.
Передать коробку жінці всій?
Да, просто передати.
Ну ладно, що ж я десять років на держслужбі коробку гуманітарки не віднесу. Давайте під ваші оплески, друзі. Жіночко, йду. Дякую вам, пані, за все, що ви робите для України, за весь ваш внесок. Хочеться від нашої адміністрації.
Дякую вам, пані. Дякую вам. Дякую. О! Цукерку дали! Ну помніть, помніть, що ми, чиновники, це робимо не ради цукерок, не ради високих пенсій і зарплат, не ради гарних дач і гарних жінок, і не ради оцих всіх регалій, а просто тому, що ми любимо щиро всім серцем просто так Україну. Ліза, вертайся до мене. Я ж без тебе всі дні у полоні печалі.
Віталій Ігорович, ви навіть ці слова вкрали.
Украв, не украв, гов номерав.
Мастерський перехід. Украв, не украв, номеров.
Гов номера. Ну що, друзі, давайте трішечки посміємось. О, Серега, і ти за нас граєш, блін, прикольно. Чоловік стає реально дорослим, коли до нього приходять такі думки.
Треба О С Б Б робити. О! Ха! Начальник ЖЕКу, ніякого О С Б Б. От людинка, я тільки подумав, він вже знає. <laughs> Е, ніякого О С Б. А навіщо ж на вікнах таке писати? Ну, ну. Та що ж таке? Я ж нічого не робив, тільки подумав. Що таке?
Бом-дикі-дикі-дикі, бом-дикі-бом. Друзі, уявіть, Велбой на концерті забув, за ким виступає. За Бужинською чи за Бучинською.
Бужинська!
Холодно.
Бучинська!
Да!
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
Шановні українці, emergency, emergency. Мій хороший старий друг, народний артист України Юрій Рибчинський.
Я Антон Вельбой.
Ти да. А мій хороший старий друг, народний артист України Юрій Рибчинський. А ти, Антон, заспівай щось.
Шастав, як миша, руський парніша, по земельці українській не буде шастать більше. Вишні, вишні, відірвало вишні, дякуємо за роботу, дрончик ефпівішний.
Як потужно і патріотично. Як то кажуть, воу-воу, увага, вільбой повітряної тривоги.
Рибальський клуб «БРЕХЛО» запрошує у свої лави нових членів, щоб порибалити разом. Насправді не запрошує. Рибальський клуб «БРЕХЛО».
У мене в голові повітряна тривога, на вулиці теж повітряна тривога, клятих москалів, повітряна тривога, бажаю їм тривоги. А таке може трапитися з кожним на вулиці.
Ей, тіп, не хочеш в казино пограти?
Обожаю казино.
Да? Слоти любиш?
Але тут же заборонено.
На цій вулиці можна.
Слоти обожаю.
двісті гривень давай.
двісті гривень.
Давай, давай, давай. Так, яблучко. Давай. Давай.
Яблучко.
Давай, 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 давай. Так, ще одне яблучко. Ну, ніфіга собі, а ну. А ну, а ну, а ну, а ну, а ну. Ех, блін, банан. Ну, не повезло.
Так, муніципальна поліція міста Києва. Тут пиво не можна пити.
Так ми, ми не п'ємо?
У нас тут нелегальне казино.
Ну, пиво не п'єте.
Ні?
Ні.
Пиво не пийте.
Добро.
Короче, я хочу відігратися.
Ех, блін, ну вже слоти все.
Да.
Можна в рулетку, якщо хочеш.
Рулетка, обожаю рулетку.
Да, давай, двісті гривень.
двісті гривень.
Давай. Так, загадуй, ну-ну-ну.
Давай, давай. Е, чотирнадцять червоне.
тридцять жовте, ну не везе тобі сьогодні. Ну як так?
Це ну...
Шановні друзі, в цьому році команді «Сім'я» виповнилось двадцять чотири роки.
І мені теж двадцять чотири роки.
Ого! Кажи, Артем, далі.
І ви знаєте, серед глядачів, серед інших команд, навіть серед тренерів є люди, які грали за команду «Сім'я». Загалом за двадцять чотири роки у складі команди зіграло понад двісті людей.
Це виходить, це виходить, не сім'я грає в Лігу сміху, а Ліга сміху грає в сім'ю.
Команда благодійного фонду «Сім'я», місто Герой Чернігів.
І мій хороший старий друг, народний артист України Антон Валейб... Вельбой.
Дякую!
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога.